Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі 18 березня, понеділок. Отже, у мене на каналі програма «Злий понеділок». Подивіться програму, я сподіваюся, вона вам буде до вподоби. І ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, поділитесь цим відео і підпишетесь на мій канал, хто ще не підписався. Сьогодні в програмі «Злий понеділок» я буду говорити про те, про що говорять всі засоби масової інформації в Україні, у світі, про вибори, результати виборів у Росії. Нікого не здивувала перемога Путіна. До речі, він там з кожними виборами додавав собі в середньому десь до 10%, так, підтримка в нього додавалася. І ці вибори не стали виключенням. Він там отримав, ну, за попередніми даними, вже більше 87%. Ну, як при Радянському Союзі. Він казав свій час, що великою було помилкою, глобальною, стратегічною в 20 сторіччі це розпад Радянського Союзу. Хоча я думаю, що він більше все-таки хотів би бути імператором, а не генеральним секретарем Комуністичної партії Радянського Союзу, бо по великому рахунку всі дії, які він робить, так, воно все більше нагадує збирання чи намагання збирати ту Російську імперію, яку колись була, яку колись створювали протягом сторіч, захоплюючи інші країни і фактично, ну, роблячи нічого доброго для тих країн, які захоплювали Російська імперія в свій час. Так от, про ці вибори говорять всі. Їх публічно вже не визнають, особливо, ну, не визнають на тимчасово окупованих територіях, територіях України. Про це вже зроблені було багато заяв публічних і з Європейському Союзу, і в Сполучених Штатах Америки, і Великої Британії. Мене більше цікавить інше, хто з європейських лідерів і взагалі скільки країн, скільки лідерів країн, керівників урядів цих країн привітають Путіна. Ну, на сьогоднішній день ми можемо чітко говорити про Китай, Сі Цзіньпін привітав, КНДР, Кім Чен Ин привітав, Іран, Раїсі Ібрагім, президент Ірану, привітав, Мадуро Ніколас так з Венесуели також привітав Путіна. Ну, тепер побачимо, хто ще буде вітати, щоб ми розуміли оце коло тих країн, які, ну, близько-близько до тої вісі зла, як ми називаємо. Да? Іран, Північна Корея, Росія, і десь там збоку стоїть Китай. Ну, Китай, як я казав сьогодні вже в програмі «Зарубіжжя», він використовує певною мірою цю вісь для того, щоб протистояти, опонувати, боротися і бути конкурентом з Сполученими Штатами Америки.
Але не тільки у світі засудили, говорили, що вибори були нечесні і так інше. І президент України Володимир Зеленський також виступив традиційно у зверненні своєму. Він сказав, що Путін там п'яний від влади, він хоче вічно правити, і ці вибори треба визнати такими, що не є легітимними. Ну, це насправді цікава такі в нього була заява, на мою думку, я на неї звернув увагу і хотів би трохи з цього приводу поговорити. Ну, з приводу легітимності, нелегітимності, ще раз зазначу, побачимо, скільки країн привітає і чи буде Європейський Союз має сьогодні зробити з цього приводу заяву, чи буде, ну, визнано Путіна легітимним. Для прикладу, президент Німеччини Вальтер Штайнмаєр, він не буде його вітати, про це заявила сьогодні речниця президента Німеччини. Отже, стосовно легітимності. Я не думаю, що це якимось чином вплине на поведінку Путіна. Головні союзники вже його привітали, він робить те, що там він собі десь запланував. До речі, в своїй промові, такій переможній, там велику частину він присвятив Україні. Зокрема, він навіть відреагував на пропозицію ніби Макрона. Макрон в суботу сказав, що він хотів би звернутися, щоб на час Олімпійських ігор, які будуть проходити у Франції, в Парижі, там у липні-серпні, щоб, ну, припинити вогонь, да, в війні. Ну, це насправді достатньо така цікава пропозиція. Путін відповів, що ніби він згоден, але не для того, щоб Україна мала час зараз на переозброєння, бо в неї там не достає боєприпасів. Ну, то таке. Давайте вернемося все-таки до нелегітимності чи легітимності. От президент України Володимир Зеленський, до речі, в 20 травня формально завершується термін. Про це також вже в Україні багато говорили, також багато різних є з цього приводу заяв, що як буде, наскільки там буде якесь рішення чи не буде рішення. Я ще раз хочу наголосити, я вважаю, що потрібно було приймати закон про оголошення стану війни. Я вкотре буду це говорити і повторювати, бо, на мою думку, це той новий такий може бути інструмент. По-перше, він забезпечить легітимність президента як верховному головнокомандувачу. По-друге, може зробити багато, там має бути прописано багато речей, які потрібно було зробити вже давно, включаючи там зміною реальної влади і перенесенням акцентів. Війною займаються військові, а цивільна влада, вона забезпечує військові всім необхідним, щоб Україна перемогла в цій війні. Не треба так міністру оборони, який, до речі, навіть в армії не служив, вдягати на себе там модні бронежилети, фотографуватися і бігати, там, ходити по фронту. Для чого він там ходить, якщо він там взагалі в цьому нічого не розуміється? Який сенс? Він має займатися зовсім іншими справами. Для цього є Генеральний штаб, є вже тепер головнокомандувач новий Збройних сил України, генерал Сирський. Хай вони ходять, відвідують фронти і приймають рішення, які необхідні для того, щоб Україна перемагала, а не робити піар-акції міністра оборони. Це виглядає, ну, чесно, ну, і кумедно водночас, і сумно, що вони далі займаються цим піаром.
Отже, вертаємося до президента України Володимира Зеленського 20 травня. Бо я не сумніваюся, що після 20 травня російська пропаганда, можливо, і сам Путін навіть, так само буде говорити про те, як зараз говорить Зеленський, що не визнавати легітимними вибори президента Росії, так він буде говорити, що в Україні немає легітимного президента. Тобто це точно воно буде. Але мене ще в цій ситуації, ну, от трохи, ніби, ні, ну все правильно сказав, що Путін хоче правити вічно, що він п'яний від влади, в історії такі вже приклади були і так далі. Це абсолютно зрозуміло. Але питання в іншому. У нас же ж так само все робилося. Не дарма навіть порівнювали, що якась така от копія того, що є в Росії, от намагалася, і по великому рахунку і намагається чинна влада робити в Україні. Починаючи там з боротьби в такий цікавий спосіб з політичними опонентами, відкриваючи кримінальні справи ще до широкомасштабного вторгнення, звинувачує там у держзраді і таке, таке інше. Тобто реально боротьба, ну, чимось схожа на те, як борються з опозицією в Росії. Ну, ще не дійшли поки що до вбивств. От. І сподіваюся, цього і не буде, бо зупиняться, поки не пізно. Так от, скільки було порушень Конституції, починаючи з нелегітимного рішення про проведення дочасних парламентських виборів 2019 року і багато інших речей. І фактично відбулася концентрація непритаманної для Офісу президента, адміністрації президента, яку перейменували в Офіс президента, от на вулиці Банковій, в інституті президента, да, от ця вся концентрація влади, яка не передбачена Конституцією, тобто порушуючи всупереч Конституції, ця концентрація відбувалася, фактично, і зараз можна назвати узурпацією влади. І це відбувалося, до речі, протягом буквально, ну, всіх цих років після 2019 року, ще до широкомасштабного вторгнення. Далі, стосовно хочу владу чи не хочу. У виборчій кампанії Володимир Зеленський говорив, що він йде на один термін. Тепер він говорить про те, що він буде другий термін, і вся його команда говорить, що він буде другий термін. Ну, то таке. Це. Ну, він же не хоче владу, тому буде другий термін, це ж зрозуміло. Він говорив, Володимир Зеленський, під час виборчої кампанії, що якщо він щось там порушить, він піде у відставку, чи там якесь його оточення там підведе. Ну, ми вже бачили, що це не виконувалося і не буде виконуватися, це вже всім зрозуміло. Далі він заявляв, що він, як має там головна, така була його, ну, я би сказав, головний акцент він робив на виборчій кампанії своїй, що він дасть мир Україні. Він ж заявляв, якщо він побачить, що він не може дати мир, то він також піде і дасть місце іншому, який може цей мир забезпечити. Майже 2,5 роки до широкомасштабного вторгнення він так і не спромігся досягнути миру і не пішов. Це з приводу того, хто хоче чи не хоче бути при владі.
Отже, у цій всій ситуації, яка, ну, з моєї точки зору, зараз відбувається, так, все, що було сказано Володимиру Зеленському в своєму зверненні стосовно Путіна, все дійсно так є. Головне, щоб він сам не почав перетворитися на щось схоже на Путіна, бо, судячи по тим діям, які були і які відбуваються, до речі, в взаємостосунках, якщо можна так їх назвати, навіть із вищим військовим командуванням, що відбувалося, от дуже не хочеться, щоб от ставав Володимир Зеленським схожим на того, якого він звинувачує від сп'яніння від влади і від того, що той хоче бути вічно при владі. Незважаючи на все це, Україна з кожним днем все ближче і ближче до перемоги. Все буде Україна!